Ідентичність і для асимільованих поляків, тобто поляків, які походили з різних національних груп, литовців, євреїв, українців, білорусів, дуже часто середовище Пілсудського було найближчим, оскільки воно давало найширший вибір можливий на той час ліберальних свобод, або пропонувало такий вибір. І це було не до порівняння з тим, що пропонувала ендеки, наприклад, крайні націоналісти, або ще крайніший табір польських фашистів, зрештою заборонених і тих, проти яких Пілсудський спрямував свій переворот тисяча дев'ятсот двадцять шостого року. Це Пілсудський мусив загинути, а не президент, перший президент Польщі від рук ендецького убивці в, в ті перші роки польської незалежності, бо він підтримував найширшу національну автономію для різних груп, захищав етнічних євреїв, які хотіли підтримувати польську державу, або й просто ортодоксальних євреїв від переслідувань, цькувань чи обмежень, які тоді за модою з гітлерівської Німеччини намагалися чинити польські, польські крайньо праві. Зрештою, так само, як і щодо українців, вони це робили, литовців чи білорусів. Маю на увазі крайньо правих. Ще, ще більш густо ця атмосфера відчутна в книзі листів. Книга листів постала з усієї відомої нам листовної спадщини Шульца. Вона ділиться на таких кілька частин. Спершу йдуть листи Шульца до його адресатів. Це його друзі, знайомі випадкові, близькі приятелі. Взагалі відомо, що, наприклад, Цинамонові крамниці – це листи до Дебори Фогель, яка жила у Львові на вулиці Лісній, була його музою, близькою приятелькою, яка, будучи доктором філософії, освіченою жінкою, естетом, колекціонеркою там, творів, наприклад, Шагала, який мало відомий був тоді ще ширшому середовищу. Вона, вона надихала його до певної міри на, на твори, вони вели таку своєрідну дискусію. Вона, наприклад, написала збірку оповідань «Акації квітуть, цвітнуть, квітнуть і манекени». І це такий діалог з Шульцем, тільки мало відомий нашому читачеві. От, на жаль, ці листи не віднайшлися. Вони десь загинули у львівському гетто разом з Деборою Фогель в тисяча дев'ятсот сорок другому році, і разом з її чоловіком Рудольфом Баренблютом і її маленьким кількарічним синочком. Але знайшлися розкішні абсолютно листи до іншої його сповірниці і е, друга в духовних пошукуваннях, бо треба одразу сказати е, е, ту геніальну формулу Філіпа Рота «Еротичне листа, е, життя Шульца е, тривало переважно в його листах». Е, значить, він е, е, дуже відверто писав своїм близьким подругам про свої погляди, про свої почуття, але це не переходило в жодні ближчі стосунки, а було такою, таким віртуальним випадком кохання. І Отож, такою спомірницею була Романа Гальперн. Вона загинула, розстріляна в Кракові нацистами в сорок четвертому році. Вони впіймали її, попри те, що вона переховувалася і е, мала фальшиві документи. Е, е, її подруга зберегла ці листи в варшавському помешканні. Син Романа Гальперн їх забрав до Сполучених Штатів і потім передав Фіцовському. І це найбільша збірка листів. Але є збірка, збірка листів, допустимо, до редакції журналу «Сигнали», які Кароль Курилюк, е, е, «Сигнали» перемістилися у Львові, і, можливо, ми наступного року ширше про них розповімо, бо це дуже цікавий феномен е, е, міжнаціональних культурних зв'язків, е, журнал, який боготворив Антонича, який е, доводив польському читачеві до відома шедеври цього нашого поета і, і, і інших авторів, е, журнал Голендера, який вклав велику антологію е, української поезії, пізніше поцуплену е, в комуністичній Польщі, кастровану і обмежену і так далі, і видану вже під іншим прізвищем. І середовище Курилюка, зрештою, який передав у депозит бібліотеки імені Стефаника, ну тоді це було Солінеум, звісно, тепер це називається Національна бібліотека Академії науки імені Стефаника, велику колекцію листів до журналу, і серед них збірку листів Шульца до редакції, вони тут зберігаються у Львові. Листи до там, Людвіка Лілля, який вижив у Франції, чи Стефана Шумана, який не був євреєм, і тому його архів зберігся у Польщі, не загинув. А більшість адресатів були євреями, і вони загинули, ці архіви, разом з їхніми носіями під час війни. Отож тут є понад сто тридцять листів Шульца до його адресатів, випадкових. Це мізерна частина його спадщини, скажімо, не знайдені жодні сліди його листування з Томасом Манном. Друга частина – це листи Бруно Шульца до освітянського керівництва. Вони зберігаються в Львівському обласному державному архіві, і це прохання про відпустки, про підвищення по службі, про збільшення зарплатні. Ну, звичайне листування, як то буває в кожної людини з його керівництвом. Але Шульц був геніальним поетом, і він навіть у ці листи вкладав вірші і поезію, і це було щось таке незвичне, як у Гофмана свого часу, Амадея Теодора Гофмана. Отож, він умів навіть в офіційному листі так якось закрутити, вкласти метафору, пожартувати, зробити реверанс якийсь такий поетичний, щось таке розповісти про себе, несподіваний, несподіваний якийсь такий факт, який не конче мусив бути розказаний в офіційному листуванні. І це є другою частиною. І третьою частиною є листи до Бруно Шульца від його колег, друзів, адресатів. І, ну, на превеликий жаль, вони практично не кореспондують з тими листами, які писав він, які віднайдені зараз. Ну, тобто ми не маємо тут зразків діалогу такого. Той йому написав, той йому відповів. За невеличкими винятками одного з його приятелів, однокашника, з яким вони разом вчилися на архітектурному відділенні Львівської політехніки, Який загинув у концтаборі. Він був поляком, але був людиною патріотичних переконань, нацисти його арештували, він загинув в концтаборі, але дружина цього чоловіка зберегла це листування і, зокрема, рукопис, єдиний збережений рукопис твору Шульца «Друга осінь». Окрім того, ця книжка споряджена дуже ретельними передмовою, примітками і післямовою Єжи Фіцовського. Він все докладно розтлумачує, пояснює, доповнює тими фактами, які знайдені з інших джерел, з інших його пошуків, з мемуарів сучасників, щоб це було зрозуміло, бо ми маємо тут таке явище. Світ Бруно Шульца загинув разом з його носіями. Загинули ці євреї, з якими він листувався, з якими він приятелював, з якими він був щирим і відвертим. Загинули їхні архіви, загинули ці люди як обличчя, як носії культурної ситуації. Ті мізерні рештки, ті вісімсот дрогобицьких євреїв, які вижили під час Другої світової війни, чи кількасот львівських, переважно виемігрували. Вони розсіялися по світу, вони мешкали в Ізраїлі, в Сполучених Штатах, в Канаді, Франції, в Німеччині. Вони не контактували між собою, вони перебували поза контекстом якби української культури, української історії, української суспільної думки. І тому для українського читача і польського теж, де, де дуже значною мірою, бо там теж був соціалізм і теж були свої комуністи, це було чимось зовсім невідомим, і, і, і такі речі важко, важко сприймаються.